Перше соборне послання святого Апостола Петра, глава 4 Отож, коли тілом Христос постраждав за нас, то озбройтеся й ви тією самою думкою, бо хто тілом постраждав, той перестав грішити, що прешту часу в тілі жити вже не для пожадливостей людських, а для Божої волі. Бо досить минулого часу, коли ви чинили волю поган, ходили в розпусті у пожадливостях, у піятстві, у гулянках, у піятиках, у беззаконних ідолослужбах. Вони з того дивуються, що ви разом із ними не берете участи в розпусті, та зневажають, вони дадуть відповідь тому, хто судитиме живих та мертвих, бо на те й мертвим звіщувано Євангелію, щоб вони прийняли суд по людському тілом, але жили по Божому Духом. Кінець же всьому наблизився. Отже, будьте мудрі, пильнуйте в молитвах, найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів, будьте гостині один до одного без нехоті, служіть один одному, кожен тим даром, якого отримав, як до морядників всілякої Божої благодаті. Коли хто говорить, говори, як Божі слова, коли хто служить, то служи як від сили, яку дає Бог, щоб Бог прославлявся в усьому Ісусом Христом, що Йому слава та влада на віки вічні. Амінь. Улюблені, не дивуйтесь Огневі, що вам посилається на випробування, не мов би чужому випадку для вас, але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, то тіштеся, щоб і в з'явлені слави Його раділи ви і звеселялись. Коли ж вас ганблять за Христове ім'я, то ви блаженні, бо на вас почиває дух славий Дух Божий. Ніхто з вас хай не страждає, як душогуб, або злодій, або злочинець, або ворохобник, а коли як християнин, то нехай не соромиться він, але хай прославляє Бога за те, бо час уже суд розпочати від Божого дому. А коли Він почнеться перше з нас, то який тінець для тих, хто противиться Божій Євангелії? А коли праведний ледве спасеться, то безбожний та грішний де зможе з'явитись? Тому й ті, хто з Божої волі страждає, нехай душі свої віддадуть в доброчинстві йому, як створителю вірному. Амінь.